А пам'ятаєш, як у «Володарі персні» хобіт Фродо, який був змушений тягнути на собі перстень і рятувати світ, сказав: «Хотілося б, щоб цього не сталося в мій час».
Угу. А чарівник Гендальф відповів щось типу: «Мені теж, як і всім, хто живе в такий час. Але це не нам вирішувати, ми можемо лише вирішувати, що робити з даним нам часом».
Українці продовжують нести перстень, попри всі розчарування сильними світу цього.
Аналіз аравійської зустрічі та європейського екстреного саміта у нашому наступному сюжеті.
Вони зустрілись, поговорили, а далі почався дипломатичний хаос. Екстрені зустрічі європейців, рішучі і не завжди зрозумілі заяви Трампа.
Диктатор без виборів. Зеленському краще рухатися швидко.
Для нас це виглядає загадково.
А де відповідь знайти? Як діяти далі?
Хтось дуже майстерно і дуже зважено починає скармлювати російську дезу, зокрема і президенту Трампу.
Як на нього вплинути? І чого чекати Україні від російсько-американських переговорів? Переговори між росіянами та американцями тривали понад 3 години. Про що домовились, офіційних розгорнутих повідомлень немає. Втім, після зустрічі західні ЗМІ повідомляли про зближення РФ та США. А от в бік президента Зеленського лунає критика. І не від росіян.
Він відмовляється від виборів. Він повільний. Диктатор без виборів. Зеленському краще рухатися швидко. У нього не залишиться країни. Треба рухатися. Треба рухатися швидко, тому що це війна йде в неправильному напрямку. Тим часом ми успішно ведемо переговори про припинення війни з Росією.
Для нас це виглядає загадково. Чому треба віддавати домінування країні, яка є порушником міжнародного права і автором агресії проти України? Головне для Росії отримати тут внутрішні фундаментальні заворушення. Тому що тоді це буде послаблення по лінії фронту, а Росія буде в цей час там повзучим чином атакувати. Знову ж таки казати, дивіться, в них там щось відбувається незрозуміле, треба туди поліцейські операції проводити. А з іншого боку, буде чекати, що тут будуть люди між собою воювати.
Тож розробляють альтернативну. Офіційний Київ провів низку телефонних розмов з європейськими лідерами. Франція та Британія заявляють про можливість відправки контингенту як гарантію безпеки в майбутньому.
Те, що зараз на столі перемовин, це питання миротворчого контингенту. Тут питання не лише того, хто готовий до цього доєднатися, питання ще мандату, питання розміщення, питання кількості військ. Ми бачимо чудові ініціативи з боку Північної Європи, та ж данська ініціатива, коли вони за свої гроші викуповують для нас наше ж відповідну зброю. Тобто данська модель – це теж Хороший варіант в рамках загальних гарантій безпеки.
Але головним збройним та фінансовим донором України залишаються Сполучені Штати. Офіційний Київ продовжує отримувати допомогу, але є нюанс.
Це старі поставки. Нового законопроекту про новий етап фінансування американської військової допомоги для України немає. Більше того, я скажу, що мені здається, поки, на жаль, не доведеться нам це бачити, тому що велика кількість республіканців, переважна їх більшість, вони не хочуть заважати Трампу організовувати ці перемовини.
Бо Трампа радше цікавить результат, а не зміст і сенси. Звідси і заяви стосовно України. Бо головне завдання, на думку Трампа, зупинити вогонь.
На жаль, ці всі заяви, вони продиктовані лише внутрішнім бажанням Трампа якомога швидше організувати перемовини, отримати певну перемогу, зокрема, хоча б припинення вогню.
Але Україні потрібні гарантії, що Путін знову не піде війною. Один з варіантів обговорили з уповноваженим президента Трампа, генералом Келлогом. Київ виступив із пропозицією спільної розробки надр, зокрема рідкісноземельних металів.
Нам потрібні сильні угоди з Америкою, угоди, які справді спрацюють. Я доручив працювати швидко і дуже-дуже виважено. Економіка і безпека завжди мають йти поруч, і деталі угод мають значення. Чим краще прописані деталі, тим більше результат.
Стосовно угоди тривають перемовини. Трамп же анонсує черговий раунд переговорів між США та РФ. Та головне питання – санкції. За даними західних ЗМІ, саме рестрикції – головний козир Заходу. Втім, важливо правильно використовувати цей інструмент.
Санкційний тиск має бути підв'язаний не просто під те, щоб Російська Федерація сіла за стіл перемовин, а під те, що вона повернула окуповані території, щоб був чіткий сигнал, що її поведінка була, є і буде залишатися неприйнятною, і відповідні країни, відповідальні країни, які розуміють складність безпекової ситуації, готові відповідно на цьому стояти.
Європейський Союз, зокрема, ввів черговий, вже 16-й пакет санкцій. А от чи будуть Сполучені Штати посилювати рестрикції, покаже час і результат перемовин.